Привіт, дівчатка! Сьогодні буде дуже інформативне відео про вирівнювання гелем. Я покажу три техніки нанесення гелю так, щоб ваша робота приносила вам ще більше радості без усіляких вад і проблем. Поїхали! Починаємо одразу з техніки нанесення гелю, і перша техніка називається ялинка. Одразу скажу, що перед роботою на клієнтах обов'язково практикуйтесь на тіпсах і бажано, щоб підкладка була темного кольору. Так ви бачите, наскільки рівно у вас лягає гель, і вам буде набагато простіше. Спочатку ми повністю промазуємо нігтик в середній шар, щоб він не був напівсухий, але й не надто багато матеріалу, інакше гель почне затікати. Зробили мокру підлогу і ставимо краплю гелю з відступом від кутикули і витягуємо її до вільного краю, щоб вийшло приблизно так, як на відео. Далі тонким пензлем або пензлем для гелю розподіляємо до бокових валиків, такими рухами, ніби ми малюємо гілки ялинки. Важливо не тиснути на пензлик, працюємо практично по повітрі, м'яко і ледве торкаючись гелю. Після чого перевертаємо тіпсу на декілька секунд, щоб гель не сповзав на боки, а сконцентрувався в стресовій зоні. Перевертаємо назад, перевіряємо на рівність відблиску і відправляємо ручку в лампу. Другий спосіб називається шторка. Ми також робимо спочатку мокру підлогу, після чого ставимо краплю біля кутикули і також пензлем стягуємо матеріал такою ниточкою, не відриваючи пензля від гелю. За цього способу пальчик клієнта має дивитися вниз, щоб гель встигав стікати за пензлем. Стягуємо його до вільного краю та також перевертаємо на декілька секунд, щоб матеріал вирівнявся, і знову ж таки перевіряємо на відблиск. І відправляємо в лампу сушитися десь приблизно на хвилинку, а то й навіть і на півтори, щоб гель добре заполімеризувався. Третій спосіб, для мене він найшвидший, це та техніка, в якій я особисто працюю, і я його називаю водоспадом. Знову ж таки промазуємо тіпсу, ставимо краплю з відступом від кутикули, і в цій техніці я працюю тоненьким пензлем з коротким ворсом. Я одразу ж стягую матеріал до вільного краю прямими рухами, спочатку в центральній частині, а потім і по боках нігтика.
Гель тоді швидко розподіляється, і це найшвидший спосіб, щоб покрити нігтики гелем. Після цього ми також перевертаємо тіпсо і даємо час, щоб гель попрацював сам, скажімо так. Після чого перевертаємо, перевіряємо і сушимо в лампі. Що ж, переходимо до роботи на ручках. У мене гель від фірми Луна. Це дуже крутий український бренд. В них є велика палітра гелів і вже навіть кольорів. І дуже добре, що вони йдуть в флаконі з пензлем. За консистенцією вони як стандартний гель, але коли ми наносимо його на нігтик, він нагрівається від тепла рук і стає рідким як база. І мене це дуже порадувало, так як я не дуже люблю працювати з густими матеріалами. У мене нігті вже підготовлені до вирівнювання гелем. Я нанесла вже підкладку з пластичної бази, так як ми завжди робимо перед твердим матеріалом. Якось дівчатка запитували, як носяться нарощування на гелеві тіпси. Тут ви можете побачити, минуло 3 тижні, але в мене нічого не відлетіло. Головне вчасно робити корекцію, і все завжди буде чудово носитися. Робимо вирівнювання гелем в техніці без опилу. Я відразу ж створюю архітектуру нігтя і сушу в лампі 1 хвилину. Ще декілька дуже важливих критеріїв в роботі з гелями. Гель, як і базу, потрібно підбирати за типом пластини і її довжини, оскільки гель також, як і бази, різні за жорсткістю. По-друге, щоб гель не відшаровувався з боку кутикули, під час нанесення ми робимо відступ і не заходимо гелем за рамки бази. А третє – це випилювання натурального нігтя. Знаю, що багато клієнтів проти цього страшно, але робити це треба завжди, якщо ми хочемо, щоб гель не сколювався з торців. І ось вам лайфхак. Якщо ви хочете залишити все ось так, не покриваючи кольором нігті, то гель можна затінтувати. Тоді колір буде більш щільний. Просто ми тим же самим гелем покриваємо нігтик як кольором, і тоді ми вже можемо перекривати все топом. Але я цього робити не стала, оскільки я перекриваю гель молочним топом від фірми Saga. Він тон в тон збігається з гелем, тому тінтувати мені не доведеться.
Ще хтось запитував, чи обов'язково потрібно перекривати декоративні топи звичайним. Ні, не обов'язково. Якщо це щось без великого декору, такого як хлопушки чи поталь, то я не перекриваю його ще раз топом. Тут потрібно вже дивитися, як топ сам по собі тримає глянець, і на те, чи стирчить декор, чи ні. Якщо ні, то навіщо його ще раз перекривати? Сьогодні мені захотілося чогось такого яскравого, і я вирішила зробити на середньому пальчику ось такі крапельки, які стікають. За колір я взяла Валерій номер 5. І ось вам ще один лайфхак. Ось такі кислотні яскраві кольори просто бомбезно лягають в один тон на молочні гелі і бази і мають ще більш привабливий вигляд. Тож беріть собі це на заміточку. Дотсом я поставила спочатку крапельки, а тоненьким пензлем вже з'єднала їх і підвела колір під кутикулу. Далі просушила в лампі 60 секунд, але дуже часто буває так, що ось такі насичені яскраві кольори, неонові, просихають трошки довше, ніж 30 секунд або хвилина. Отже, тут уже дивіться, як працює ваша лампа і як просихає сам колір. Потім я згадала, як виглядає пітая, і мене понесло. Топом від Silver з ефектом перепелиного яйця я перекрила нігтики, не заходячи на рожевий колір, і просушила одну хвилину. А потім середній пальчик ще раз перекрила топом без липкого шару від фірми Валерій і також просушила одну хвилину. До речі, ось ці хлопушки, які є в декоративних топах, я розподіляю тонким пензлем, бо розподілити їх пензлем із флакона не завжди зручно. Вони скочуються на вільний край або скрізь, але тільки нерівномірно. Тому допомагайте тут собі тоненьким пензлем. І, власне, результат, який в мене вийшов. Нігтики вийшли настільки соковиті, що перехоплює дух. А вам, мої хороші, велике дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, воно вам було корисним. Якщо це так, не забувайте обов'язково підписуватись на мій канал і ставте лайки. І з нетерпінням чекаю на нові зустрічі. Па-па!